Складень від Firebird, це дочірня компанія Ganzo, поставляється в картонній коробочці. Давайте відкриємо, подивимося комплектацію. Інструкція, чохольчик. Дуже приємно, що компанія турбується, щоб ви могли зберігати свої ножі не насипом десь, а положити його в чохол. І, звісно, сам складень. Помаранчеві накладки з склотекстоліту джі десять. Відкривається за фліпер. Клинок у нас drop point, зроблений з сталі ді два. Китайці навчились її добре гартувати, вона загартована до п'ятдесяти восьми шістдесяти одиниць по Роквеллу. Замок у нас liner lock, сталеві перфоровані лайнера для зменшення ваги, кліпса з дроту. Отут хотілося б кліпсу цільну. На фліпері цікавий отвір. Він абсолютно не функціональний, тому що ви нічого в нього не зможете протягнути, але виглядає цікаво. Відкривається дуже легенько. Відцентрований просто ідеально. Бекспейсер у нас займає одну четверту задньої частини руків'я, і доглядати за ножем буде досить легко. Розміри: сто десять цілих дві десятих міліметра, двадцять дев'ять цілих одна десята, тринадцять цілих сім десятих і по кліпсі вісімнадцять з половиною міліметрів. Довжина ріжучої крайки вісімдесят дві цілих три десятих, товщина по обуху три цілих три десятих міліметра, вага сто вісім цілих сімдесят п'ять сотих грама. Кліпсу можемо переставити з правої сторони руків'я на ліву. Насічки на джі десять середньої агресивності. Для джинсів, я думаю, вони ніякої небезпеки не становлять, але якщо ви будете носити його з якимись тонкими шортами, то з часом, думаю, кліпса і джі десять зроблять свою справу і з'являться потертості на вашій тканині. Але при цьому ніж лежить в руці як влитий, абсолютно не ковзає і впевнений, що навіть мокрою чи вологою рукою ви будете його тримати з комфортом. Товщина по обуху три цілих три десятих міліметра натякає на гарну міцність клинка, але спуски у нас починаються якраз від самого обуху, тому різучість, надіюсь, не постраждає, що ми обов'язково перевіримо. Якість заводської заточки. Папір Firebird ріже чудово, але що буде з ось таким льняно-пеньковим канатом? Товщина його шість міліметрів. Подивіться на цю гостроту, наскільки Просто бритвена гострота. Тепер такий самий, але з іншого матеріалу, це сазалевий канат. З цим трішечки важче, але він і набагато жорсткіший. Якщо ось так взяти, то просто, ну, бачите, не з першого разу перерізає, але якщо прикладати трішечки більше зусиль, то навіть ось цей доволі жорсткий канат дуже гарно ріжеться. Дуже свіжий крафтовий хліб, він ще тепленький. Давайте спробуємо його розрізати. Скоринка тверда і хрумка, але, як бачите, Firebird з нею справляється. Сальцем. Тут просто, давайте ось так по шкірці. Також жодних проблем. З таким ножем ви точно не залишитесь голодними. Помідор. Давайте акуратно знімемо шкірочку. Самі все бачите. Ну і перчик. Так, а по перчику, бачили, ковзнув ніж. Тобто його потрібно спочатку протягнути по шкірці, а тоді вже різати. дев'ятсот двадцять другий Firebird сподобався своєю міцною конструкцією. Товщина клинка три цілих три десятих міліметра. Спуски від обуху залишають його різучим. Заводська заточка на відмінному рівні. Руків'я не має ніяких ергономічних виїмок, але за рахунок товщини в тринадцять з половиною міліметрів повністю заповнює долоню. Помірна агресивна насічка залишає впевненість, що навіть вологою чи мокрою рукою ви зможете повністю контролювати ніж і він не вислизне з ваших долонь. Не надто мені подобається дротяна кліпса, хотів би я повністю суцільну, але це дрібниці. З таким ножем можна не тільки відкривати коробочки і робити собі канапки, а можливо навіть десь щось в лісі підтисати якусь гілочку, зрізати чи займатися більш складними аутдорними справами. Дякую за увагу. Свою думку про ніж напишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та доєднуйтесь до телеграм-спільноти. А за промокодом, який буде в описі відео, ви зможете отримати саме на цей ніж і на всі інші на сайті Ganzo знижку в десять відсотків.